Всім привіт! Коли ви дуже нервуєтесь, то ваше тіло це відчуває. І ви можете зловити себе, що це почуття, воно зосереджене у певній частині тіла, тобто у животі, або у грудях, або у горлі. Щось може бути там таке неприємне, що навіть воно таке відчуття, що воно ж як виривається з вашого тіла. І таке може бути. І що треба зробити? Є така техніка, як кольорове дихання. Вам треба зосередитись на вашому тілі і заплющити очі і намагайтеся зрозуміти, де ця емоція, вона в вашому тілі знаходиться. Потім ви з заплющеними очима уявляєте якусь форму цієї емоції. Тобто це може бути шар, або якась пляма, або ще щось. Те, що говорить вам ваше несвідоме, який образ цієї емоції. Потім до цієї емоції треба прив'язати колір. Там, який перший колір, який прийде вам до вашої голови. Ну, у мене, наприклад, це буде червоний. І ось, коли ви дихаєте, ви робите повільний вдох, і ви уявляєте, будь-то ця форма цього кольору, вона нібито виходить з вашого тіла разом з вашим видохом. Ви ось так дихаєте хвилин 5-7, тобто робите повільний вдох і уявляєте, як такий згусток пару цього кольору виходить через ваше тіло разом з вашим диханням. Коли вам вже трішечки полегчає, коли ви так зосередитесь на тілі і можете впевнено сказати, що так, що цієї форми більш немає в моєму тілі, або вона стала меншою, треба ось що зробити. Ви уявляєте такий енергетичний шар, і він буде символізувати ваш спокій. І до нього також треба прив'язати якийсь колір. Великий такий енергетичний шар певного кольору, з яким у вас є асоціація спокою і безпеки. І ви його вдихаєте, коли робите вдох. І вам треба цей шар, от нібито як втягнути у ваше тіло замість тієї емоції. І треба так подихати, хвилинок 5-10, і після цього дихання вам стане полегше.